Відзначення дев'яносто шостої річниці проголошення акту злуки Центральної та Західної України у Скадовську розпочали з виконання державного гімну. У холі районного будинку культури зібрались представники влади, трудові колективи, школярі, громадськість.
Сьогодні День Соборності України. Ми вітаємо всю країну з цим святом. У нас найкращі люди, найкращий народ. Ми любимо нашу Україну.
Цього року День Соборності набув нового героїчного змісту, переконаний голова Скадовської райдержадміністрації Юрій Бобилєв. Свято по-справжньому стало символом єднання українського народу.
Це свято, яке е, дозволяє нам подивитись нашу історію вглиб, розуміти, що ми міцна європейська держава ще з сивої давнини. І розуміння того, що в нас є історичне право сьогодні бути незалежними, відстоювати незалежність, і ми обов'язково відстоїмо і переможемо.
З нагоди свята в районі було проведено чимало тематичних заходів, особливо в навчальних установах. Одним із таких став конкурс на кращий виріб державних символів, що був ініційований Скадовським управлінням юстиції.
Зараз дуже активно піднімається питання піднесення патріотизму учнів. І тому ми вирішили провести такий конкурс, який називається «Державні символи». Діти виявляли свою фантазію, ну, як хто міг. Прийняли участь шістнадцять шкіл району. Тепер ці роботи будуть прикрашати управління юстиції.
Начальник головного управління юстиції у Херсонській області Олег Предместніков відзначив переможців конкурсу грамотами та солодкими подарунками. П'ятикласник Сашко прикрасить свою кімнату новими відзнаками, адже його виріб «Янгол-охоронець України» посів перше місце.
Почав я робити роботу зі своєю мамою. Вона робить хорошо кукли. Вона зробила ангела-хранителя України. Вінок – це символ України, вінок, калина та рушник.
Головне управління юстиції завжди підтримує правоосвітні заходи. Мені здається, що в цей час, і так вважають всі наші працівники, це дуже важливо. Підтримка патріотизму, виховання патріотизму підростаючого покоління, я думаю, що це запорука нашого майбутнього. От навіть якщо подивитися на роботи, ну, тут вкладена душа просто цих дітей, тому я думаю, що наша країна має, обов'язково має майбутнє. І Олег Гарійович вирішив привітати і нагородити переможців цього конкурсу, відзначити для того, щоб підтримати, стимулювати і щоб в подальшому ми працювали в цьому напрямку, отримували дуже гарні результати, виховували гідних громадян нашої держави.
Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».